дванадцятого жовтня відбудеться дуже крута виставка по сантехніці. Організатор Тарас, колишній сантехнік з села. Це є творча дуже людина. Ми товаришуємо з ним, товаришуємо по Тіктоку. І, звісно, тут буде дуже гарна компанія. Так, дванадцятого жовтня з дев'ятої по шосту на стадіони у Львові. Так, тут є, до речі, наші колеги, які замовляють. Ми у них товар замовляємо, а вони, а вони замовляють товар у нас. ес те о Тепла займається тепловими насосами. Ми, до речі, сюди замовили собі тепловий насос від Андрія Федорченка. Скоро, якось надіємося, він його змонтує. ФКО замовляємо у них матеріали для очисних споруд, а вони замовляють у нас е, очисні споруди, як мінімум, для своєї фірми, яка на кільці Львова знаходиться. Вони замовили у нас каналізаційну очисну споруду. Ну і тут багато різних компаній. Аквантіс, Електромайстер, Гроне, Богемія, в принципі, Аветерм. Не знаю, що за компанія Н, ну щось новобут якийсь, мабуть. Підтримайте Тараса сантехніка села і не то, що підтримайте, приходьте на цікавий сантехнічний форум. Будуть багато спікерів, четверо чи п'ятеро, і буде і Руслан Хомишин, і Андрій Федорченко виступати. Я не є спікер, але приймати участь, як бачите, буду. AlpinSS, будь еко.